Зачитую. Здійснивши порівняльний аналіз показників фінансово-господарської діяльності державних циркових підприємств 2014-2015 років, можна зазначити, що відбулося покращення роботи підприємств. Це не я, це висновки колегії Міністерства культури. Насамперед, ДП «Національний цирк України» в 2015 року порівняно з 2014 роком збільшив обсяг доходів підприємства на 19 мільйонів 500 тисяч. Не дивлячись на це, що фінансування в 2015 році у нас було 28% державних коштів, 28, ми заробили 47 мільйонів.
18 мільйонів.
12 мільйонів ми не заплатили податків. Далі, читаю далі. Збільшення показників обсягу доходів в 2015 році. ДП «Запорізький державний цирк» на 530, ну майже на 540 тисяч. ДП «Криворізький державний цирк» на 590 тисяч. ДП «Львівський державний цирк» на 1 900 000 гривень. Одеський державний цирк на 140 тисяч гривень. Натомість ДП «Державна циркова компанія України» обсяг доходів у 2015 році зменшився на 379 тисяч гривень. Нові програми не створені. Зараз за півроку, якщо в нас 19, за ці півроку в нас 19 мільйонів прибутку, так, ми заробили, 19, майже 20, так, то ДП Державне підприємство «Державний цирк» має борг 1 700 000 гривень.
19 500, ну майже 20.
Це за півроку. Оце така робота у нас державної компанії. Я хочу сказати, і на останньому місці дійсно це Дніпропетровський державний цирк, з яким треба щось робити.
Працювати.
Це тема іншого розговору. Мені от здається, скажіть, будь ласка, чому в нас цирк в занепаді? Ми працюємо 2 роки на своєму ресурсі, тобто на артистах, наших українських артистів було точне постановлення Міністерства культури не брати артистів з Росії, не випускати артистів Росії. То, що робить Коля, їздить там на фестивалі і приймає російських громадян, він власник, йому пофігу. Розумієте? А ми повинні виконувати, по-перше, постанови нашого правительства, і, по-друге, ми самі якось, я думаю, що ми всі патріоти і повинні витримувати цю от тягар от цього періоду. Але дивіться, крім артистів, які працюють в державній компанії, у нас дуже багато артистів, які в вільному плаванні. Це всі українці, це артисти, які достойно представляють Україну за кордонами. Це люди, які самі за власні кошти роблять собі номери, щоб виглядати достойно. І ми з радістю беремо, бо це наші українські артисти. І я вважаю, що це тільки так, для примеру, для Прикладу, щоб ці люди не казали, що ми в занепаді, що в нас багатомільйонні збитки. І ми робимо програми на європейському рівні. Ті програми, які в нашому національному цирку, ви ніхто з вас не був і не дивились. Ми наші пишаємося цим, що коли приїздять іностранці до нас і кажуть, як ви зробили, що ваш цирк знаходиться на 10-му, десь десятці лучших, кращих цирків світу. Це не я кажу, це кажуть французькі кореспонденти, які приїжджають до нас. Тому я вважаю, що робити такий висновок, що цирк у нас в занепаді, що ми такі всі погані і в нас нема зовсім культури. Академія. Ви дивились наші випуски сумісні з академією? Дитячий фестиваль. У нас на такому рівні все проходить, що люди в захваті взагалі. Я не знаю, мені соромно, щоб нам казали, наш цирк ставить нижче плінтуса зараз. Я не хочу далі, бо я дуже емоційна людина, мені це дуже прикро. Я пропрацювала в цирку 50 років. І я не дам, щоб цей цирк розвалили. Бо ці всі комерсанти, вони власники, я розумію, в них одна ціль – прибуток. А хто із вас сказав про розвиток циркового мистецтва, про нові номери? На які
Я могу ответить очень быстро. Нет?
ти можеш робити цю корпорацію, яку нам предлагали, на базі своєї імперії. Ти склав цілу імперію власного цирку. Чому розвивай собі паралельно? Чому нам де треба прийти людям, взяти державні цирки, в які ми вклали, ніхто із вас копійки не вложив в ці цирки. І ви повинні ці цирки знищити якимись корпораціями. А те, що на все готове. Я вважаю, що державний цирк повинен, держава повинна, бо це ідеологія, це виховання молодого покоління, це духовність в першу чергу. А ви кажете, прибутки, прибутки. Прибутки у нас є і будуть прибутки.
Вы же были Вы же были у меня на фестивале.
Нам треба трошки, нам треба, щоб Міністерство культури нам фінансувало наші програми, щоб нас было.
Вы же были у меня на фестивале. Я весь год зарабатываю, чтобы провести один фестиваль. Весь год.
А при чем тут я?
А знаете зачем? Нет? Чтобы популяризировать украинский цирк. А вы сейчас говорите о том, что коммерсанты сволочи.
Правильно.
Как это?
Я говорю о том, что вы хотите прибрать национальный цирк. Ко мне приходит Кличко полгода и говорит, вы продаете трусы и лифчики. Мы законом не нарушаем. У мене є інші доходи, які мені в плані цирку стоять. І 150-160 тисяч, які я заробляю за счет цих виставок, вони мені потрібні отак, особливо літом.
Нельзя так. Нельзя так.
Да, я не знаю. Это просто, понимаешь, мне кажется, это рейдерский захват цирковых зданий, особенно национального цирка. Все, что у меня вот выросло из этого вот сегодняшнего собрания.
Корпорація банкротиться і галузі циркової існувати не буде. Це 100%. Треба якимось чином, щоб держава все ж таки це питання контролювала. Бо якщо ми створимо акціонерне общество, цирків не буде. Це 100%.
Нам повинна бути моральна підтримка
Та їх і так немає.
Інший шлях треба шукати.
держави.
Є багато, яких податково
Да, так воно і буде.
Я вам дякую.
викрадані установ колективи.
Давайте так, у нас остання презентація, теж альтернативна, і потім ми закриваємо наше засідання.
Я пішов. Не лишайся, Вася.